Гучне затримання власника, керівника меседжера соцмережі Telegram Павла Дурова. Він прилетів до Франції і був затриманий поліцією в аеропорту Ле Бурже у неділю. У понеділок арешт навіть прокоментував президент Франції Еммануель Макрон, сказавши, що тут нічого політичного, тут, типу, просто кримінальна справа і так далі. 39-річний руський мільярдер прилетів з Азербайджану на особистому літаку. Його супроводжував охоронець та жінка модельної зовнішності, яка називає себе криптоекспертом, щось там таке. За даними ЗМІ, правоохоронні органи Франції вважають Телеграм розсадником злочинності. Вони незадоволені відмовою Дурова жорстко модерувати контент і співпрацювати з владою для розкриття інформації про користувачів, підозрюваних у поширенні наркотиків, дитячої порнографії та шахрайстві. Важко щось однозначно зараз стверджувати по цій справі, але є ряд дуже цікавих деталей в цьому затриманні, і от їх ми вам хочемо підкреслити. По-перше, кажуть, що Дуров знав про те, що у Франції він може підлягати арешту. Тому останнім часом він не їздив туди і навіть взагалі в Європу. По-друге, він прилетів у Францію безпосередньо з Азербайджану. Чому він був в Азербайджані? Бо там була зустріч Путіна і Алієва. Ніхто точно не знає, чи була зустріч Путіна з Дуровим, але ніяк не вірте, що це випадковий збіг. Всі спроби Дурова створити криптовалютний бізнес власний завжди були пов'язані з іменами найближчих до Кремля олігархів. Насамперед з Абрамовичем. Чи може це бути випадковістю? Чи може такий нібито твердий опозиціонер, як Дуров, такий собі нібито вільний від режиму технічний геній, випадково мати спільні крупні бізнес-проєкти з прокремлівськими мільярдерами? Ну ми ж всі знаємо, що нібито колись Дуров відмовився співпрацювати з ФСБ, відмовився їм розголошувати переписки свого телеграма і тому то нібито і виїхав з Ерефії. Але при цьому він, значить, може вести справи з людьми Путіна? Чи можливо таке там? Є усі підстави вважати, що одночасна присутність і Путіна, і Дурова в Азербайджані далеко не випадкова. Навіть якщо не було особистої зустрічі між ними, то цілком могла статися зустріч між Дуровим і якимись холуями Путіна. І ось після цього Дуров приймає рішення летіти безпосередньо до Франції, громадянство якої він, до речі, також отримав на якихось дуже каламутних підставах, і при тому, що він знає, що там є ордер на його арешт. Чи ж це не дивно? Отож, дуже схоже на те, що Дуров не людина в білому пальто і не амбасадор свободи слова. У нього якісь таємні взаємовідносини з політиками і спецслужбами в багатьох країнах, за це він отримував якісь громадянства, безпеку і можливість вести дуже непрозорий бізнес, до якого при цьому виявляють інтерес спецслужби та злочинні організації всього світу. З цього всього так випливає, що є два очевидні варіанти, чому він себе так повів.
Перший – це, що в Азербайджані він дізнався щось таке, після чого вирішив, що йому буде безпечніше опинитися у Франції, незважаючи на загрозу кримінального переслідування, аніж повернутися додому в Дубаї або полетіти кудись іще. І другий варіант – це те, що Дуров і російські спецслужби хочуть, щоб ми думали, що він злякався чогось і полетів у Францію під захист, аби посилити позиції цього глибоко інспірованого агента. Може таке бути, що це така подвійна гра? Думаю, що може. Доволі кумедно, до речі, виглядає і те, хто найбільш бурхливо відреагував на затримання цього нібито чесного і незламного борця за свободу слова Дурова. Бурхливо відреагувала американська республіканська тусовка, дуже збудилася, та ще й у вихідний день навіть. І це при тому, що той Телеграм у США практично невідомий, ним там особливо ніхто не користується. В США є інші меседжери. Більшість американців взагалі не розуміють, про що йдеться і чия там свобода слова постраждала через арешт якогось Дурова. Навіть така важковагова фігура американського республіканства, як Марджорі Тейлор Грін, ото навіть вона строчила там запальні пукановибухові дописи. Ілон Маск теж. Паралельно з цим раптом дуже захвилювалися кремлівські пропагандони типу Сімоньян та іншої швалі. Вийшла заява від МЗС Ерефії. А чого то вони так спереживалися за цього нібито непідконтрольного Кремлю мільярдера? Це наводить на думки, що Кремль і близькі до нього олігархи, Дуров і трампістське середовище у США разом з американськими ультраконсерваторами якось можуть бути пов'язані між собою. При цьому це далеко не перші підстави підозрювати зв'язок між американськими ультраконсерваторами та Кремлем. У них дуже схожа за риторикою пропаганда, у них вже навіть якісь родинні зв'язки починають з'являтися. От недавно 93-річний медіамагнат і власник прореспубліканського каналу Fox News Руперт Мердок одружився з 67-річною русской Оленою Жуковою. А ця Жукова – це матір колишньої дружини Романа Абрамовича. Як вам таке? Можете взагалі собі таке уявити, такий сюжет? А згадайте ще й поїздку Такера Карлсона, теж трампіста, в Росію, і інтерв'ю його з Путіним, і неприхована симпатія самого Трампа до Путіна і так далі. І все це трапляється за 2,5 місяці до президентських виборів у США, де ультраконсерватори рвуться до влади, ховаючись за Трампом, а Путіну потрібна їхня перемога як шанс досягнення перемоги в Україні. От така фігня, малята. Не чекайте тут простих пояснень. Але не думайте робити із Дурова якогось руського младореволюціонера, бо це насправді дуже неоднозначна фігура. Та й взагалі, яка фігура із Росії може бути однозначно позитивною? Я вас прошу.